Як купити NOTcoin на біржі Binance? Ну, це дуже просто. По-перше, у загальному поиску зверху ми прописуємо NOT, і нам відразу віддає пару NOTcoin USDT. Натискаємо на цю пару, натискаємо купівля, бачимо курс, і NOTcoin падає, але я зараз на 10 баксів куплю собі NOTcoin для того, щоб вам усе показати. Вводжу відразу тут суму 10 баксів, вибиваю 467 ноткоїнів і натискаю купити нот. Все, в нас є NOTcoin. Продавати ми його найближчі 10 років не будемо. Далі, як подивитись, що у вас є NOTcoin? Треба перейти на гаманець, він внизу в нас. Далі переходимо на спотовий гаманець і бачимо усі валюти, які у нас є. Не забувай поставити вподобайку та підписатися на канал.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.